Звичайно, в фокусі нашої уваги це відбудова. Відбудова, яку можна розподілити на дві частини. Перша – Соборна сорок чотири, де наразі відбуваються вже будівельні роботи. На сьогоднішній день цей будинок повністю не забезпечено фінансуванням. І сьогодні було доручення уряду забезпечити в найкоротші терміни повністю фінансування в цьому році, щоб було закінчено роботи в цьому році. Другий будинок – це Зестафонська вісім. Багато що ми знаємо про нього і також знаємо про те, що видані сертифікати п'ятдесяти дев'яти сім'ям на їхні квартири. Але, на жаль, сьогодні лише чотири змогли купити квартири за ці сертифікати, тож прем'єр-міністр України поставив завдання до першого серпня повністю всі сертифікати наповнити грошима, щоб мешканці змогли реалізувати своє право і обміняти сертифікати на квартири або на території Запоріжжя, або Запорізької області, або на території інших областей нашої держави. Також е, наше завдання – це провести капітальний ремонт і демонтаж, демонтаж двох під'їздів, які не будуть відновлюватись на Зестафонській вісім, а капітальний ремонт тих двох під'їздів, які наразі продовжують функціонувати. Для цього також було доруч-, надано доручення з економії фонду ліквідації, який було виділено раніше на території Запорізької області, ми зможемо забезпечити фінансування цього будинку. Також в фокусі нашої уваги цього тижня і міжнародна співпраця. Ми доповіли прем'єр-міністру, як ми готуємось до зими, як будемо посилювати генерацію нашої енергетику. Наші плани визнані такими, що мають здійснитися. І тут я хочу подякувати міжнародним партнерам. Я думаю, всі бачили, що на цьому тижні наші запорізькі теплові мережі розпочали вже тендерні закупівлі когенераційних установок. І це такий прорив. Перший крок дієвий вже зроблено. Сподіваюся, що тендер відбудеться і ми до опалювального сезону зможемо здійснити це постачання. Звичайно ж, в фокусі уваги енергетика та електрика. Вчора ми провели нараду з міськими службами, знайшли шляхи рішення, щоб навіть коли відключається енергетика в деяких районах, то ми забезпечили водопостачання. Саме тому ми знайшли додаткові потужності генераторів і додатковий персонал, який зможе включати підкачуючі підстанції для того, щоб не було перебоїв з водопостачанням під час відключення світла.